Доброго дня! В цьому відео хочу розповісти вам більш детально про антибітум від компанії Ultimate, а саме TR5. Досить таки ефективний препарат, який був розроблений для роботи в закритих приміщеннях, тому не містить в собі ніяких їдких елементів або розчинників. Досить ефективно справляється з бітумними слідами на кузові вашого автомобіля, при цьому не пошкоджуючи пластик або гумові елементи на кузові. Як він працює і його ефективність покажемо вам далі. І так, тепер перейдемо до застосування TR5 антибітум від Ultimate. Досить делікатний, не має різкого неприємного запаху. Комфортний в роботі, розроблений для роботи в закритих приміщеннях. Ми не рекомендуємо в принципі використовувати антибітум методом нанесення на автомобіль, тому що особливо, скажімо так, велику ділянку, тому що коли засіб починає підсихати, є ризики пошкодження, особливо це стосується пластикових деталей кузова. Тому ми покажемо, як застосовуємо ми, ви побачите, як він працює, і повірте, він вам сподобається. Отже, переводимо в режим розприскування. Невелику кількість наносимо на фібру. Також, якщо ви працюєте з елементами, наносьте краще поелементно. Тобто на одну деталь пропрацювали, забрали залишки, і тоді, відповідно, ви себе забезпечуєте від будь-яких пошкоджень, які можуть бути. І так, зараз продемонструю, як саме з ним працювати. Забризкуємо на фіброчку. Можемо, якщо це невелика ділянка, дати трошки на автомобіль, дати йому максимум хвилину часу, до хвилини часу пропрацювати, і потім, відповідно, заберемо залишки мікрофібровою ганчіркою. У використанні з TR5, скажімо так, нами застосована трошки друга технологія, в принципі, антибітуму. Він максимально безпечний, тому не потрібно від нього чекати такої реакції, до якої ви всі звикли. Коли ви наносите і починає все стікати, тіче антибітум і так далі. Такої реакції більш за все, що не буде, або вона буде дуже мінімальна. Але коли ви починаєте застосовувати без натиску, без будь-яких, скажімо так, різких або сильних рухів, просто отак от робите, ви будете просто бачити, як антибітум повністю забирає всі залишки бітумних п'ятен. Знову додаємо трошки на фібру. Ось маємо такі бітумні п'ятна. І ось ви можете бачити абсолютно без натиску, без нічого, як він їх забирає. Так само.
Отже, після того, коли пропрацювали антибітум та забрали всі бітумні плями, які ми мали з кузова, залишки засобу можна забрати або просто фіброю, або застосувати знежирювач IP7. Невелику кількість і просто легенько проходитись по кузову. І ніяких залишків у вас 100% не буде. Отже, ви бачили, як потрібно працювати з TR5 і, в принципі, бачили, як він працює на автомобілі. Дуже раджу цей засіб, насправді дуже комфортний в роботі, ефективний і з ним максимально безпечно працювати. І саме головне, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, пишіть коментарі і підтримуйте український YouTube. Саме головне, доглядайте за вашими автомобілями правильно, разом з Ultimate.